Знову у лідери. Аби підвищити рівень ігрової майстерності, команда «Кристал» перед матчем п'ятого туру провела виїзний спаринг з аматорським колективом з Великої Олександрівки. Для керівництва клубу це була зайва нагода побачити в дії футболістів, які перебувають в розташуванні херсонців на оглядинах. Зустріч закінчилася на користь «Кристалу» два дванадцять. В свою чергу наш майбутній суперник «Реал-Фарма» оговтувався після провального першолігового екзамену Донецькому «Олімпіку». Між тими кавунники не з тіста зроблені. Минулого сезону одесити так і не змогли обійти херсонців як вдома, так і на виїзді. Після свистка арбітра жодна з команд не ринулась в бій. Діяли спокійно та зважено. Гра була зосереджена у центрі та на підступах до штрафних майданчиків. Спроби віце-капітана Ленського, Черняєва та Ковальчука не створили загрози для воріт Реал-Фарми. Хоча це було затишшя перед бурею. Початок другої половини гри був копією першого тайму. Кристал, що є сил, намагався розірвати оборону опонентів швидкими фланговими атаками. Усі старання скінчились ударом Мартяна. Округлий потрапив до рук кіпера фармацевтів. Нападник одеситів відповів небезпечною зустріччю зі стражем наших воріт, та Денис Касперович був непорушним. Далі увага глядачів була прикута до ігрової зони овідіопольців. Спочатку Цой, а потім і Риженко не змогли відкрити лік грі. Ситуацію виправив Роман Ленський. За десять хвилин до завіси матчу після кутового у виконанні Цоя Ленський точним ударом головою перевів м'яч до воріт один нуль. І друге в цьому сезоні виконання акробатичного етюду від Романа. Буквально хвилина і Гливий намагається подвоїти рахунок, та нестача досвіду робить своє. Протилежне доводить Денис Риженко. Потужним ударом з тридцяти метрів він влучає в дев'ятку два нуль. Другий гол розставив всі крапки над «і». Кристал набирає десять очок і зміщає Реал Фарму з вершину турнірки. Наразі херсонці ділять перше місце черкаським Дніпром, в активі яких та ж сама кількість пунктів. Як бачимо, підтримка міської влади і вболівальників роблять своє. Якість гри наших футболістів та заповнення центрального стадіону міста поступово стають кращими. Наступний матч «Кристал» проведе на виїзді тридцять першого серпня проти Стрийської «Скали».